Не пускай, не пускай! Ходіте, ходіте, а чого стоїте?
Тікай! Сібав звідси.
Всі сюди хай виходять, хай що там блатарі?
На кого їдеш, козак? Дядько шофер, ти шофер! На кого їдеш?
Що?
На людину живу їдеш?
Що ти, блядь? Ти начальник? Ні! Ти!
Все,
Не ховайся, я сказав! Бо я тобі, блядь, голову оторву! Понял, блядь? Сосок, блядь, ёбаный, блядь!
Нормально.
Выйди, блядь, поговори нахуй з людьми, блядь! Ну пусти! Пусти, я сказал!
Так. Давай одійди, хай нормальні люди прийдуть, скажуть слово.
Чого не живеш, людей їдете?
Відійди. Відійди. Так.
Че ты там пистолета хватаешь? В жопу заткни, блядь!
Так, тихо.
Понял, где? Генерал, блядь! Пойди туда, блядь, и поставишь, блядь, пистолет.
Сядь!
Тихо!
Я сказал,
Покойся звідси. Люди хай
Нормально поговоримо і все, тихо, не кричіть.
Гандон ёбаный, блядь.
Там мужчина такий виступав, приїжджав, просив заяву написати.
Давайте, ну. Так, тихо, з начальником міліції.
В п'ятницю ми приїдемо.
Так.
Не п'ятниця.
То цей чоловік приїде в п'ятницю, це друга колегія. Ви знайдете людей, знайдете потребних людей.
Хай об'яснить, хай об'яснить людям.
Я ж приїду, приїду, і ми все зустрінемося.
Приїде, у п'ятницю Нам начальника того треба поговорити.
Хай поговорить
Вибачте, начальник міліції, для кого він приймав присягу? Народу України, хай вийде до людей.
Чи, біло, чи білорусам?
Кому приймав присягу начальник міліції? Хай вийде до людей, скаже своє слово.
Тихенько.
Яке він має слово, хай вийде до людей, скаже.
Що?
Хай вийде, хай скаже слово, начальник міліції.
Тихо, не кричіть, не кричіть.
Начальнику слово надається.
Хай скаже.
Ми хотіли зрозуміти, ми зустрілися там на кордоні, ми хотіли зрозуміти ситуацію.
Ми не розуміємо вашу позицію.
Що ви хотіли, якби особисто від нас, від Адамівної, ви просили якусь заяву написати від Адамівної.
Посади, посадити?
Якусь заяву, що ви хотіли заяву?
Я прошу не знімати.
Посадити?
Почекайте.
Хай знімає. Хай знімає.
Давайте здійснювати охорону громадського порядку, хорошо?
Я думаю, ми порушаємо.
Це не наші повноваження.
Я не думаю, що ми порушали
Відносно кордону.
А чого ви туди?
Була демаркація, Ну, давайте хтось один буде.
А відносно людей?
Я буду відповідати, ви будете задавати питання.
Ми вашої ситуації не зрозуміли. Там на кордоні ми вас зовсім не зрозуміли. Нам було дуже низько чути те, що ви говорили, якби в нашу сторону, якби ви так стали ситуацію, ми вас не зрозуміли.
Люди тільки посміхалися, стояли.
Ми вас не зрозуміли.
Та посміхалися.
Просто тут
Білоруси
Вибачте, може я не так зрозумів вас. Розумієте?
Ні, я думаю, ми до ситуації, ми до вас діло зовсім не, не мали і не знали, хто ви є навіть.
Толпа народу.
І ми, чуєте,
Почекайте, давайте по одному, хорошо?
Давайте так, ми приїхали до хлопців, так як ми чуємо, що нашу землю зачерчено, ми не згідні, ми дуже знаємо, всі чітко, дуже в цій ситуації знаємо, всі чітко знаємо кордон свій і не хочемо віддати своїй землі.
Так.
Ми приїхали до хлопців, хлопці, а далі вона почула, що ми поїхали, вона вдогонку за нами, щоб не наробили бути.
Так.
Ми попросили, хлопці, не чіпайте кордон у нас, це наша земля. Наше правительство надошло нам документи, і ми поймемо, чи наша, чи не наша. Якщо не наша, ми зійдемо. Якщо наша, ну почекайте, хлопці. Вони обдзвонили.
Все, і согласилися їхати.
Хлопці, все, каже, ми уводимо, ми даємо вам час. ну, розберіться своєю державою.
А тут наші приїжджають.
Ви під'їхали, така ситуація склалася.
Поліція з автоматами, що, розстрілювати людей?
Ви знаєте, ви так себе показали, я не знаю як. Ви так показали, що ви сміялися над нами.
Приїхали.
Просто ви сміялися над нами, що ми такі якби лохи, ми такі грязні люди, прийшли за свою землю битись, ніби якби ми не мали такого права. Ми таке право мали. І що ви треба якусь заяву від Адамівни, що ви там їй почептували, що там як пущі до да, надоїло дома спати і так далі. Це справедливо. Я думаю, ви, як представник держави, ви повинні бути на нашій спині.
А чо ти не встріляв, блядь, бульбашин йобаний, блядь, а?
Ото.
Що?
Що навіть впереді мене повинні були стояти.
Я проти мене, блядь, сука, блядь, прийшов стріляти, блядь.
Тихенько, Сергій.
Що, блядь, я калікою остався, сука, ти
Якщо я себе не так повів, я вибачаю.
Ні,
Що, блядь, ти стоїш, блядь, Я голову
Я вибачаю, я вибачаю, вибачаю, так?
Ви почули, що персонально я просила,
Але ви зрозумієте правильно.
Знімай, блядь, костюм,
щоб ви Адамівні.
Ви зрозумієте правильно. сто два, да?
Так, я, я попробую.
Приїхали, блядь, сюди нахуй.
На.
Було.
Блядь, сука, отрежу голову, блядь, сказав нахуй, сука.
Було.
Ні, ну, повідомлення на сто два, да?
Підараси їбучі.
Масові заворушення на кордоні.
Тільки не від нас.
Приїхав, блядь, ёб твою.
Що ви робили?
Тільки не від нас.
Ні, ну не від нас.
Це представники від області подзвонили.
Не від вас. Да, ну, давайте будемо чесними,
Хто вас визвав на
Ні, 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 ми нічого не скриваємо.
розумієте?
Представники з області подзвонили, так ви приїхали.
Да, Все, масові заворушення, ви розумієте мене?
Але так, так, далі.
Яке то масове заворушення?
Що таке білоруси і що таке далі?
Далі. Ну, ви приїхали, що ви побачили?
Яке масове заворушення?
Ви приїхали, Що ви побачили?
Я підійшов до Адамівни, так? Кажу, Адамівна, ви вдома вам не сидиться, ні, свято, все. Все, по-людськи, правильно? Ні, ну правильно? Ні, ну правильно? А як треба?
Правильно!
Надоїло спати, то як?
Правильно, собака серед правильно, Поняв, ні?
Ну як ні?
Почекайте, на, почекайте. На ваш погляд було, що Адамівна порушала щось?
Де Адамівна?
Ви все одно
Де Адамівна? Я перед нею вибачусь, добре?
Любова, да.
Ніхто не проїде,
Якщо ви не вибачите, то ви вийдете.
Нема питань, хай йде сюди.
Любов Адамівна, підійдіть, будь ласка.
А чого ти? А чого ти?